Сьогодні великий день в історії українського державотворення. Ми сьогодні відзначаємо День української державності та тисячу тридцять п'яту річницю хрещення Київської Русі України. Українці – смілива та нескорена нація. У нас, у нашої держави тисячолітня історія. За нашу державу боролися наші предки. Впродовж багатьох століть ми боролися за правду та незалежність. І сьогодні ми знову боремося за те, щоб жити та розвиватися. Сьогодні потрібно говорити про історію українського державотворення довго і багато. І не тільки всередині країни, а на весь світ, щоб світ знав, що українці – це древня нація, що саме ми є спадкоємці славних традицій української держави, нашого великого рівноапостольного князя Володимира, який приніс на нашу землю християнство, який зробив вирішальний крок, вирішальний крок в розвитку цивілізації до західного світу. Адже тільки віра і єдність зміцнює наш український народ. Тільки віра і єдність дає нам сили боротися з ворогом. Молімося сьогодні за всіх наших захисників, за їхні сім'ї, за волонтерів, за медиків, за рятувальників, за весь український народ. Зі святом усіх, з Днем Української державності, з Днем Хрещення Київської України Руси. Слава Україні!
Ми праправнуки великого князя Володимира, хрестителя Русі України. Володимире, хрестителю України, допоможи нам, щоб вигнати москаля з України, щоб Україна стала дійсно багатою європейською державою.